Привіт, друже, це черговий міні-гайд на новий танчик, нову ЛТшку 9 рівня, яка буде в боксах 15 травня. Відос записаний трошки раніше, тому що я маю можливість записати відео по даним машинам. Там нарахували нам на прес-аккаунти цікаві танчики, і по ним зробимо малесенький огляд. Чи варто брати ці бокси з цими танками, ну, які потенційно можуть випадати, чи не варто. Отож, сьогодні у нас на огляді буде танчик VCS 6X6 TS 90, це ЛТ 9 рівня, ЛТ Франції. Це, якщо що, на хвилиночку, це прем-танк, це не акційний, як Футур чи Фаза, це в нас все ж таки прем-машина. І цікаво, чи буде, ну, також він фармить бони, цей ЛТ, і цікаво, чи він буде цікавим в даному сучасному рандомі. Давайте почнемо з перків по дефолту. Так, що я поставив сюди взагалі з навичок, тому що це все ж таки ЛТшка. У нас є братерство, ремонт, маскування, гострий зір, практичність, наставник. Бонусні навички — це в нас буде радіоперехоплення, пожежогасіння і встановлення перешкод. Далі у нас йде навідник плюс заряджаючий, це братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, швидке зведення, злопам'ятний. Далі йде інтуїція, потім ідеальний заряд і поліпшення боєукладки. І механік водій — це братерство, ремонт, маскування, плавний хід, майстер тарану для того, щоб затаранити ворожу ЛТ, і надійне розташування для того, щоб не приймати так дуже багато від фугасів. Король бездоріжжя, в принципі, можна було, але я вирішив все ж таки поставити плавний хід, тому, думаю, в принципі, так буде непогано. Маскування вкачується в танчика обов'язково. Давайте подивимося, що по польовій тут можна поставити. По польовій модернізації я беру швидкість вперед, ну, максималку вперед, потім на перезарядку. Далі ми ставимо від фугасів. Ну, там тарани, фугаси, тарани ж правильно є. Да, тарани, фугаси. І тут, напевно, поставимо від часу заряджання, але можна поставити до міцності внутрішніх модулів там і так далі. Тобто таранити, щоб ЛТХ могла більше. Але я все ж таки хочу поставити на ДПМ, розігнати максимальну КДшку в даного апарату. По обладнанню ставиться, звісно, що дефолт. Ми ставимо сюди відразу оптику. Сюди ми ставимо шумку і, звісно, що командирський оглядовий прилад. Тут настанову можна поставити на шумку. На шумку поставимо настанову, глянемо, скільки у нас буде маскування. Так, давайте спочатку поставимо спорядження і глянемо, що в нас виходить по маскуванню. Так, давайте спочатку з вогневої міці почнемо. Альфа тут 250, по снарядам розберемося в бою. Кути в нас мінус 8, час зведення 1,56, розкид на 100 метрів 0,37. Трошки є розкид, але зато в нас буде більш прокачаний депос. Шкода на хвилину середня у нас 1900. Нагадую, це у нас буде барабан. Тому це не мега якийсь там супер точний танк, це в нас буде барабан. Тобто я взяв, скажімо, всі параметри в модернізації на перезарядку даного барабану, тому що він якийсь невеселий по перезарядці. Далі, по живучості у нас 1300 хп, по броні взагалі нема, навіть броню розглядати не будемо. 13 мм тут броні, показується 13 лоб, ну, тобто маска і лобова проекція танку, тобто броні взагалі в танка нема, він буде фугаси приймати на ура, тому обов'язково перк надійне розташування і модерка ось ця, додатковий протиосколковий захист. 100% це треба вкачувати на даному апараті. По рухливості він буде їхати вперед без турбіни 82, назад 37. Ось, в принципі, непогано. По скритності нерухома машина 42%, доволі-доволі непогано. Маскування не скидається, якщо ми рухаємося чи стоїмо, тому що це ЛТ. Ну і саме, напевно, основне — це огляд. 486 у нас огляду буде з боновою оптикою. Якщо ще ставити вентиль, звісно, можна прокачати більше. Ось такі у нас параметри вийшли, при тому, що у нас прокачаний нормальний екіпаж, у нас бонове обладнання і прокачана польова модернізація. Отож, давайте стартувати в бій і поговоримо трішечки про снаряди. Так, закинув нас на мапу Студзянки. Проти мене грає Рушка і Рушка ще одна, і також Єбер 90. Так, по снарядам у нас є барабан. Перезаряджається він 14:35, в стоці перезарядка в районі 19 секунд. Тобто я тут все зібрав на ДПМ, щоб ці два снаряди у нас заряджалися доволі-доволі швидко. У нас є базові ББшки. Давайте подивимося на ББ. У нас вони пробивають 202, середня альфа 250, швидкість польоту 1100 метрів. Підкалібр у нас летить 1375, пробиття 235. Тут у нас є режим, цей барабан, хотів сказати, але танчик прям, якийсь він прям маневрений, слухайте, праворуч, ліворуч, дуже маневрений. Між снарядами у нас 1,5 секунди, 1,5. Так, давайте тут зведемося. Стаба, в принципі, непогана, але він якийсь такий довгий, слухайте, на вигляд, і високий. Як якийсь, не знаю, БТР. Розвертається на місці так собі. Так, давайте зараз, напевно, зацілимо Гонкевича. Перейдемо на голду. Так, якщо затискати ручник, в принципі, колеса нормально крутяться, можна маневрувати. Так, перезарядка в нас 14, це good. Все на КДшку я зробив. Огляд в нас є непоганий. Ну, такий, скажімо, скілозалежний ЛТ. Цікавий, але скілозалежний, тому що тут треба грамотно кататися на ньому і не помилятися зайвий раз. Тому що танк великий по розмірам. О, гарно. 543 виходить з барабану, ну, 250 тут середня, тобто, умовно, якщо без перку, в середньому 500 будете давати, з перком трошки більше на покращену БК. Так.
Даємо ще в Гонкевича одну. Я думаю, що треба, напевно, підтискати і через кущики якось намагатися перестрілювати. Набирає танчик швидкість дуже швидко. І знаєте, що радує? Що не треба режим постійно цей тикати, як на Ібері. Розрядка швидка доволі, тобто дали дві тичечки і ви вже по факту можете сейвитися. Тому ЛТшка така непогана. Непогана. Не скажу, що вона якась класна така по відчуттям, але іграбельна доволі. Добре, 251. На КД. КД дуже швидке насправді, тому що я модеркою його забустив. Ну, можна ще цим вентиляцію, але світити поки я нічого не свічу, просто стараюся настрілювати більше. Робить мінус, йдемо на КД відразу. Максималка тут непогана, 80+, він там ж ніби їде. Треба глянути на відкритій. Ой, маневри тут, звісно, да. Придеться вкатити вже. Нормально. Давайте трошки камбекнем більше в центр. Ох, він так повертає різко, слухайте, дуже різко повертає. Прям дуже різко. Це, напевно, через те, що три колеса, ну, три осі оці торкаються рельєфу. Бо в ЄБР, коли в режимі їдете два, тобто це центральні піднімаються. А тут, бачите, три. Так. Ой, я не отримав так. Дві ружки мене підконтрили. Ну, розміри великі в танка. Оце от не дуже приємно. Добре, підсвіт пішов. Ой, арта душить так. А слухайте, арта буде влучати в цей танк 100%. Величезна машина така по розмірам. Давайте на базу, напевно. Давайте, напевно, на базу. Добре, що режиму реально нема, бо воно б постійно б напрягало би це протискати режим цей. Ну, воно не критично, але напрягало би постійно тиснути цей режим. Без режиму це саме те. Хоча якби він їхав на 10 км ще швидше, то режим би прям не завадив би. Ну і так, вистачає мобільності, насправді, 80 км. Доволі потужно їде. Так, давайте тут тепер пересвічувати, старатися. Високий танк. От є такі кущики якісь, да? Умовні малесенькі, низенькі. Мантікора там єбр встане і Т-100, а цей вже не встане танк.
Я не свічусь, по ідеї, да? Да, по ідеї я не світився, good. Ну, і цей плюс не мій також засвіт. Давайте тут поки в кущах постою. Є брикап зняти, і було би все прекрасно. Далі не їду, бо тут Т-30 десь стоїть. Давайте ББшки більше зарядимо, бо це все ж таки прем-машина. От єбрик. Ніхто не вбив його, не хотів я стріляти. А сюди можна. Добре. От, єбрик, ну. Ех, не залетіло в когось ружки, напевно. Треба добити його. Давайте сам доб'ю. От і Т-30, бачите, це я, скоріш за все, це все свічу. Да, оце я свічу. Не, не я, а хто? Ружка. Ружка, певно. Т-30 точно я. Окей, Т-30 просадили. Давайте далі. Угу. Ну, в принципі, можна і в Т-30 заїхати. Але там ще дві ружки є, треба обережно догравати. Було ризиковано. Але окей. Так, фугаси скільки тут пробивають? Фугаси 45 пробивають, да? Ну, на ружку, в принципі, достатньо буде. Стоп. Треба було дозвестися трішки. Ну, нічого. Так, ружка одна там. Давайте фугаси зарядимо. Спробуємо фугасиками. Ну, перший бій непоганий, 4000. Можливо, зараз ще щось закину. Не пробиваю, ви поняли? Ой, артовод добив. Ой, добре, що я це показав на гайді, як арта може добити цей танк. Ой-ой-ой. Ну, я зупинився, мій фейл, що я зупинився, я думав, він мене не світить, але він мене засвітив. До речі, мене добила арта 9 рівня, це не кінь. Я щось подумав, що відразу, що це кінь 10-й, але ні, це дев'ятка.
Ну, чітко влучив, чітко пробив і відправив мене до ангару. Добре, зараз ми деталі по бою подивимось і відразу стартанемо у другий бій. Так, ось такі у нас результати по бою. Перша ступінь, 4300 шкоди, 4 кіла. Так, що по фарму? По фарму мінус 19,5 тисяч, тому що не вмикав свої резерви на срібло на прес-аккаунті, і також кланових резервів у нас нема. Найбільше стягнуло це автопоповнення спорядження, тому що на великих ремках, аптечках пайок, а плюс грав на голді 52 тисячі і автоматичний ремонт техніки це 15 тисяч. Ну, давайте ще зіграємо один показовий бій і побачимо, як він грається даний ЛТ. Наперед скажу, що танчик мені не дуже до вподоби, тому що має величезні просто розміри. Через ці розміри мені він не імпонує абсолютно, тому що він дуже великий, і коли ви будете якось світитися в якісь моменти, а ви будете світитися, тому що він величезний, в кущі на ньому не дуже зручно встати, тому що реально дивіться, які розміри. Ось, щоб ви розуміли, дивіться 50 ТП, які я по висоті. Тобто фугаси будуть залітати просто у всі проекції. Броні в танка нема від слова зовсім, і це, скажімо так, буде бонус-код для якогось, я не знаю, для якогось ЄБРа там і тому подібних танків, які фугасами просто будуть знищувати даного ЛТ. Ну, поїхали, давайте спробуємо ще один бій провести на цьому ЛТ. Дуже він маневрений, якщо ви кнопку натискаєте випадково дуже сильно в якусь сторону, то вас просто буде заносити. Тому треба обережно контролити цей момент, тому що три колеса торкаються рельєфу, торкаються землі. Ой, тут би відкидати. Ой, я засвітив, до речі. Так, одну тичку дали, на КД більше не буду виставлятися. Ой-ой-ой-ой, скільки тут ЛТ. Вони всі сюди приїхали, правильно? Ну, тут буде важко, прийдеться вступати в бій. Ой-ой-ой, ну нормально так мене цей просадив шквал. Добре, що на ББшках. Давайте поки не світитися, підловимо єбра. Якщо єбр здасть назад, то, по ідеї, ми його вб'ємо. Давай, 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 давай. 100 хп. Добре. Допомагаємо своєму першингу. Ну, 500 з барабану, в принципі, непогано, але єбер фугасом стільки дає. Навіть більше. Так, його ми, напевно, зараз отак вкатимо, б'ємо. Ой, тут ялинка.
Добре, на КД підемо відразу. Стараюся грати на ББ тут, в принципі, в топі. Так, а що якщо просто в'їхати в цю ЛТ? У мене ж ніби маса танку, якщо затараню, буде прям прекрасно. Ой, перелетів. Ай, на автоприцілі не влучив одну. Головне кататися, не зупинятися, бо в танк влучити... Ой, не влучити, треба без монітора грати, напевно, щоб цей танк не влучати. Ну він мені не шотний, насправді. Маневруємо. Знайшов шкоду. ВКшку. Стоп, а там цей підставляється, Шармурат. КД швидке, це зручно, отак можете просаджувати швиденько танки. Це непогано. Ну, 2000 вже у нас шкоди є. Поїхали тепер, напевно, на їхню прям базу агресивно, бо рахунок 7-3. Така ЛТшка на любителя буде. Нічого цікавого і імбового не бачу в даному апараті. Є та є. Просто якась нова ЛТ. Більше СТ, я б сказав. Не можу сказати, що це ЛТ повноцінно. Добре, робимо мінус. І, напевно, поїдемо у ВК. ВК на базі чили, диви. Фуловий ВК 100. Мене цілить, так? Мене цілить. Давай, прикрию. Куди там шкода дивиться? Знаєте, що радує? Що тут КД швидке між снарядами. Тобто ці два снаряди видаються швидше, ніж Бурасіка навіть, тому що 1,5 між снарядами. От. Оце прям плюс. Це великий плюс цього танку. От, дуже добре. Встигаєш давати ці два снаряди і різко відкатувати. Добре, поїхали ще арту, уб'ємо. І, в принципі, непоганий бій доволі, якщо на настріл грати. Тобто люди будуть грати на цьому танчику, якщо він вам там випаде, то будуть грати на настріл. Світити на ньому, чесно кажучи, якось таке собі. Це на другий план йде під світ, більше треба, напевно, все ж таки буде стріляти на ньому, щоб фармити.
Так, добре. Пощастило, що арта не влучила, бо щоб зараз і тут ваншот був би. 3900 шкоди. Один снаряд, бачу, заряджається. Треба вже переходити на голду. Можна, в принципі, більше ББшок сюди вантажити. Буде непогано. Поїхали далі. Так, там ще базік є. Ой, а базік же ж просто з автоприцілу в цей танк буде влучати. Таке відчуття. Дуже великий танк, насправді, дуже великий. Проти якогось Бурасіка взагалі величезний, я б сказав, танк. Добре, 516, 4500. Т-30, напевно, там в ямі теж з ними. Все, треба зближуватися, поки мене не світять. Гарненько. От сюди десь. 5000, гарно. Непогано доволі. Але танк все одно не дуже. Тут нас вийшло настріляти, але танчик потний, неприємний, треба дуже грамотно їздити на ньому. Дуже грамотно. Тому, як фармер, він вам, скоріше за все, не підійде. Складнувата машина, але вона, в принципі, іграбельна. Тобто не скажу, що якийсь там шлак, не можна грати. В принципі, танк непоганий. До речі, знову ж таки, по традиції у нас майстер на гайдику. Так, дав я 5000, трошки грав на голді, 41 тисячу пофармив. Звісно, що автопоповнення спорядження у нас коштує 60 тисяч, тобто тому що я граю на великих аптечках і ремках, плюс пайок. Тому дивіться самі, рахуйте самі, скільки я пофармив би. В цілому, що по танку? Гармата непогана, барабан непоганий, стаба непогана, по огляду може бути. Не подобається, що він такий здоровий, він такий величезний. От, до прикладу, Євра взяти 8, дивіться, наскільки він нижче. 90-х, дивіться. От. Шармлє той же самий, дивіться, який він низенький. Да, він довгий, але він низенький. А дивіться, оце от халабуда яка трьохповерхова. В цілому танк іграбельний, непоганий, але якщо пофармити, він не дуже приємний, треба дуже багато робити маніпуляцій в бою, щоб нафармити хоч щось. Тому всім, кому сподобався даний огляд, ставте вподобайки, пишіть комент для просування відео, буду всім вдячний, і зустрінемося в наступних таких міні-оглядах. Все, всім бе-бе.